Державному підприємству Міністерства оборони України Сакському центральному військовому клінічному санаторію імені Миколи Пирогова виповнилося сто сімдесят п'ять років. Про діяльність цієї військової оздоровниці дивіться далі.
Історія створення цього унікального медичного закладу сягає тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Саме тоді у Саках відкрилось відділення Сімферопольського військового шпиталю, де військовослужбовців лікували цілющими грязями з місцевого озера. У роки Кримської війни, Першої та Другої світових воєн в оздоровниці видужували поранені в боях солдати. На той час заклад налічував всього сто п'ятдесят ліжок та навіть не мав постійного колективу.
Потім вже почали підбирати лікарів, лікарів, займатися грязі, тому що все було поставлено на грязелічення. Тобто практично навіть тих солдат, які після війни були поранені, їх просто навіть закапували в землю в цій грязі, часами тримали там, і рани затягувалися. І люди ставали на ноги.
Постійний персонал тут з'явився вже після Ялтинської конференції сорок п'ятого. Станція була перейменована в Центральний Сакський санаторій Збройних сил ес ер ес ер, а пізніше в Сакський центральний клінічний військовий санаторій імені Пирогова. Лікарня розширювалась, з'явилися нові спальні корпуси і будівлі приймального відділення. Нині санаторій – це сучасний лікувально-профілактичний багатопрофільний комплекс, який може прийняти більше тисячі осіб. Основні лікувальні фактори закладу – природні, цілющі грязі та мінеральна вода. Санаторій – володар численних дипломів і нагород, неодноразовий переможець конкурсу «Кращий санаторій Криму».
Основные процедуры, которые применяются в нашем санатории, это грязевые аппликации, грязевые лепешки, применяется также электрогрязь и применяются грязевые тампоны.
Військовій медичній здравниці виповнилось сто сімдесят п'ять років із дня заснування. Серед інших, колектив санаторію зі святом привітали представники медичного департаменту, Медичної академії Збройних сил та відомі українські науковці. Відбулося урочисте відкриття нового корпусу, а також музею історії військового санаторію. Серед експонатів унікальні світлини та особисті речі видатних людей, які присвятили своє життя розвитку військової медицини.